На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, засніжило. Це прийшла до нас зима. Перший місяць зими – грудень. У народі кажуть, грудень – ворота зими. Або ще так, грудень рік кінчає, а зиму розпочинає. Другий місяць зими – січень, середина зими. У цьому місяці найбільш ясні, сонячні, але морозні дні. Тому і кажуть, сонце світить та не гріє. У січні земля охолоджується, кам'яніє, а вода у водоймах дедалі глибше промерзає. Лютий – останній місяць зими. Названо його так через снігопади та люті морози. Довкола ще багато-багато снігу. Інколи кажуть, лютий зиму видуває, на весну чекає. Діти, як скажемо про зиму? Яка вона? Сніжна, вітряна, пухнаста, святкова, подарункова, морозна, царська, льодяна, білосніжна, весела. А як про зиму скажете ви?